Всім привіт! За вікном темно, на годиннику шоста ранку. Я приїхала на залізничний вокзал, бо відправляю свою чергову мандрівку. Я вперше буду їхати на Галичину. Я їхала потягом нуль вісімдесят шість Чернівці-Львів, і, як на мене, це найзручніший маршрут, бо їде десь чотири з половиною години, але я зранку виїжджаю з Чернівців і зранку приїжджаю у Львів. Не встигла я подрімати, як вже приїхала до Львову. Це мій перший візит до Львову, і, на жаль, тільки транзитом. Сподіваюсь, в подальшому в мене буде більше часу відвідати і роздивитися це неймовірно прекрасне місто. Поки я чекала на свій автобус, то вирішила не гаяти час дарма, а знайти місце, де можна зігрітися та перекусити. І як мені нагадав коханий, Львів славиться смачною кавою, тому я точно не могла позбавити себе цього задоволення. Біля Дворцевої площі є дуже гарний заклад «Інтам Бістро». Я піднялась на другий поверх, замовила капучино і насолодилася неймовірним краєвидом на залізничний вокзал. До речі, цей заклад мене вразив деякою деталлю. В мене є деяка схильність до сухості шкіри, на морозі в мене навіть шкіра на руках тріскається, і у дамській кімнаті ще є додатковий крем. Тому ось в таких дрібничках якраз і криється затишок та комфорт закладів харчування.
Поки ми виїхали з міста, в мене була можливість роздивитися Львів, і я вже приглянула місця, в яких я точно хочу побувати. Особливо мою увагу привернув католицький храм з зеленим дахом. Взагалі Львів мені дуже нагадує на Чернівці своєю історичною архітектурою, бруківкою, але на відміну від Чернівців, Львів набагато ширше, і мені здається, тут дуже багато простору. Нарешті я доїхала до Новояворівську. Новояворівськ відносно молоде місто. Воно знаходиться тридцять кілометрів на захід від Львову. За площею воно менше, ніж Білицьке, десь два кілометри. І хоч воно маленьке, але в ньому дуже розвинута інфраструктура. Тут є і громадський транспорт, і дуже багато закладів харчування, і багато крамниць. І центром культурного життя є Палац культури «Крістал». І дуже важливі факти, які мене особисто вразили, те, що у цьому місті жив Андрій Кузьменко, саме в цьому місті створили гурт «Скрябін», і в Новояворівську так само викладав Михайло Хома, нам більше відомий як Дзідзьо, і саме в цьому ж місті якраз і був створений гурт «Дзідзьо». Ось таке маленьке містечко, але дуже вражаюче.
Жили ми у хостелі Loft. Хостел знаходиться в приміщенні Центральної Укрпошти на третьому поверсі. По факту ми заселилися, коли офіційного відкриття ще не було. І всі зручності хостел набував на наших очах. Нові меблі, нова техніка, новий посуд. Знаєте, в такий момент відчуваєш себе першовідкривачем. У хостелі є двомісні номера, в якому саме ми жили, і є шестимісні номера, і в кожному є свої зручності, особливо є кондиціонер. А також важливе розташування хостелу. Він знаходиться через дорогу від Палацу культури «Крістал». Тут є і крамниці, і базар, і зупинки транспорту. Дуже зручно і комфортно, і особливо важливо відмітити адміністрацію хостелу. Привітні люди завжди готові допомогти в будь-який момент, що б ти не попросив. Тому, якщо у вас буде можливість побувати в Новояворівську, обов'язково заселятись саме в хостел «Loft». Харчувалися ми по-різному, але здебільшого брали їжу з собою. Найчастіше ми робили замовлення в Андріано. У них дуже велике меню, на вибір тут є піца, перше, друге, салати, десерти. Також можна поїсти в цьому кафе.
Декілька разів робили замовлення шеф-кнів, ну і, звісно ж, ходили по продукти в найближчі крамнички. Найбільше пролюбували овид та рукавичку, і також через базарчик ходили в А Т Б, який знаходиться на кінці міста біля автостанції. За весь час нашого перебування в Новояворівську нам не вдалося обійти все місто, але все ж таки одне з визначних місць ми відвідали – це церква святих Петра та Павла. Церква знаходиться недалеко від хостелу, тому подеколи ми могли чути навіть дзвін колоколів. Церква була побудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Увесь церковний комплекс складається з храму святих апостолів Петра і Павла, каплиці Різдва Пресвятої Богородиці, дзвіниці і монастиря отців редемптористів. Довкола церкви простеляється хвойний ліс. Як на мене, хвойний ліс є візитивною карткою Новояворівська. Чесно сказати, стільки хвойних дерев я не бачила з часів Щурова та Борової. На жаль, в Чернівцях в мене немає такого близького контакту з ялинками, тим паче соснами. А тут вони ростуть по всьому місту, і це звичайне явище. І для мене це неймовірне задоволення вдихати аромат сосни та ялинок.
Новояворівськ поєднує в собі красу природи та інфраструктуру. Місто молоде, воно росте, розбудовується, і в кожному куточку відчувається затишок та комфорт. Долею волі ми побували в перукарні «Красуня», і навіть там я відчула атмосферу затишку. Но недаремно ж Кузьма обрав Новояворівськ для свого життя, і саме тут зародився гурт «Скрябін». Пропоную вам подивитися, як виглядає Новояворівськ в денний та вечірній час.
Як і будь-яка поїздка, моя подорож в Новояворівськ закінчилася і їду тепер на Львів, а там вже буду чекати на свій потяг до Чернівців.
Я приїхала на залізничний вокзал, і тепер мені залишається чекати на свій потяг. Трошки по дорозі познімала місто, бо це поки що єдиний спосіб роздивитися Львів. Але сподіваюсь, невдовзі я нарешті зможу насолодитися архітектурою Львову. На годиннику майже десята, я в Чернівцях, їду додому відпочивати, а вам всім на добраніч.